Потяг із Нью-Йорка, 1929 рік. Доки минали години, я звикла до руху потяга, стукоту важких коліс на стиках рейок, машинного гудіння під сидінням. Присмерк розмиває гострі верхівки дерев за моїм вікном. Небо повільно темнішає, а тоді зовсім чорніє навколо місячної кулі. Через кілька годин слабкий блакитний відтінок поступається м'яким кольорам світанку, і незабаром уже ллється сонячне світло. Уривчастий рух потяга створює враження фотографії, коли тисячі знімків, зроблених послідовно, дають зображення в русі. Ми перебуваємо час, споглядаючи краєвиди, що видніються за вікном, розмовляючи, граючи в ігри. У місіс Скетчерд є набір шашок і Біблія, і я гортаю її, шукаючи Псалом 120, 121, мамин улюблений. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Я одна з небагатьох дітей у потязі, що вміють читати. Мама навчила мене абетки кілька років тому ще в Ірландії, а потім і читати по складах. Коли ми переїхали в Нью-Йорк, вона просила мене читати їй вголос будь-що, де були слова, написи на ящиках і пляшках, які я знаходила на вулиці. Напій газований. Газований з лимонним смаком, штучний. Цю літеру читають як Ч. Штучний барвник, додано лимонну кислоту. Молодчина. Коли мені почало вдаватися ліпше, мама відчинила пошарпану валізу, що стояла біля її ліжка, і дістала збірку віршів у твердій обкладинці, синій із золотистою облямівкою. Френсіс Фаї був поетом із Кінвари, що народився в родині з 17 дітьми. У віці 15 років він став замісним учителем у місцевій школі для хлопчиків, перш ніж поїхав до Англії, як усі ірландські поети, зазначила мама, де він крутився в колі Єйтса й Шоу. Вона обережно гортала сторінки, проводячи пальцем по чорних рядках на тонкому папері, читаючи про себе, доки не знаходила те, що хотіла. «Бухта Голуей», – казала вона, – «мій улюблений. Почитай мені вголос». І я читала. Одного разу я підвела очі після свого невмілого декламування і побачила дві доріжки сліз, що текли по маминих щоках. «Святий Боже», – мовила вона, – «не варто було нам звідти їхати».
Іноді ми співали в потягу. Містер Куран навчив нас однієї пісні про дітей, що їдуть із міста в село, де віють запашні вітри. Перш ніж ми відбули, і спонукав нас її співати принаймні раз на день. Ми зупинилися на якійсь станції купити харчів та бутерброди, свіжих фруктів і молока, але вийшов тільки містер Куран. Я бачила його за своїм вікном, взутого в білі черевики, як він розмовляв із фермерами на платформі. Один тримає кошик яблук, інший – повну торбу хліба. Чоловік у чорному фартусі простягає руку в коробку і розгортає брунатний папір, з якого показується жовтий кусень сиру, й у мене бурчить у животі. За останню добу нас мало годували. Трохи хліба, молока й по яблуку кожному. І я не знаю, чи вони бояться вигрошитися, чи думають, що це укріплює нашу мораль. Місіс Скетчерд ходить туди-сюди проходом, дозволяючи двом групам дітей зараз підвестися і прогулятися, доки стоїть потяг. «Потрусіть ногами», – наставляє вона. «Це добре для кровообігу». Наймолодші діти метушаться, а старші хлопці влаштовують колотнечу за найменшої нагоди. Я й знати не хочу цих хлопців, що здаються так само дикими, як і зграя собак. Власник нашої квартири, містер Камінський, називав таких хлопців свавільних волоцюг, що мандрували бандами, залазячи в кишені, а то й гірше – дітьми вулиці. Коли потяг рушає зі станції, один із таких хлопців запалює сірника, викликаючи гнів містера Курана, який б'є його по голові й кричить, щоб чув увесь вагон, називаючи його нікчемним, непутящим шматком бруду на благословенній Господній землі, з якого нічого доброго не вийде. Цей сплеск люті тільки підвищує статус хлопця серед його товаришів, які починають вигадувати хитрі способи подратувати містера Курана, не виказуючи себе. Паперові літаки, гучне мекання, стогони, що імітують привидів, після яких чути здавлений смішок. Це розлючує містера Курана, бо ж він не може спіймати когось одного й покарати за все це. Та що він може вдіяти, крім як вигнати їх геть на наступній зупинці? Чим він врешті й погрожує, нависаючи над сидіннями двох особливо докучливих хлопців, на що старший із них відповідає, що радо житиме сам, як робив уже не один рік, і нічого йому не зробилося. В Америці в будь-якому місті можна чистити черевики, і що він готовий закластися, це, напевно, куди краще, ніж жити в хліві з худобою і харчуватися лише свинячими помиями, або опинитися серед індіанців.
Діти на своїх сидіннях перемовляються. Що він сказав? Містер Куран збентежено оглядається навкруги. Ти налякав цілий вагон дітей. Задоволений? Це правда, хіба ні? Звісно, ні. Це неправда. Діти, заспокойтеся. Я чув, що нас продадуть на аукціоні тому, хто найбільше заплатить, каже інший хлопець гучним шепотом. У вагоні стає тихо. Місіс Скетчерд підводиться, як завжди, сердито дивлячись з-під чепчика з широкими крисами. Вона куди грізніша у своєму товстому чорному плащі та блискучих окулярах із металевою облямівкою, ніж містер Куран навіть у мить найбільшого гніву. Я досить наслухалася, повідомляє вона пронизливим голосом. Мені кортить вигнати всю вашу зграю геть із цього потягу. Але це було б... Вона повільно озирається навкруги, зупиняючи погляд на кожному стривоженому личку. Не по-християнськи, хіба ні? Наше з містером Кураном завдання супроводити вас у краще життя. Будь-які натяки на протилежне грубі й обурливі. Ми від щирого серця сподіваємося, що ви знайдете вихід зі свого порочного минулого і під впливом суворого наставництва та тяжкої праці перетворитеся на гідних поваги громадян, здатних трудитися на благо суспільства. Послухайте, я не така наївна, аби думати, що це вдасться всім. Вона нищівно зиркає на біловолосого хлопця, одного з баламутів. Але надіюся, що більшість із вас вважатимуть це можливістю. Напевно, єдиним шансом стати порядною людиною. Вона поправляє плащ на плечах. Містере Куран, може, тому юнакові, який говорив до вас так безпорадно, варто пересісти туди, де його сумнівні чари не будуть оцінені з таким ентузіазмом. Вона задирає підборіддя, виглядаючи з-під чепчика, наче черепаха з панцира. Ага, ось є місце поруч із Ніїв, каже вона, вказуючи в моєму напрямку кривим пальцем, з додатковим бонусом у вигляді метушливого малюка. Мене обсипає морозом. О, ні. Але я розумію, що місіс Скетчерд не в тому настрої, аби передумати. Отож, я підсовуюся якомога ближче до вікна й опускаю Карміна і його ковдру на сидіння поруч себе, посередині ряду. За кілька рядів попереду з іншого боку вагона хлопець підводиться, гучно зітхає, натягає на потилицю яскраво-синю фланелеву кепку. Він театрально виходить у прохід, а тоді йде, волочачи ноги, наче засуджений до страти.
Підійшовши до мого ряду, він зиркає на мене, потім на Карміна, а тоді кривиться в бік своїх товаришів. Напевно, буде весело, голосно каже він. Помовчіть, шановний, наказує місіс Скетчерд. Сідайте й поводьтеся як джентльмен. Він падає на сидіння, витягає ноги в прохід, знімає свою кепку і ляпає нею по сидінню напроти нас, піднімаючи невеличку хмарку пилу. Діти довкола нас обертаються й дивляться. Трясця її матері, бурмоче він під ніс. Що за стара коза? Він простягає Кармінові пальця, той розглядає його і зазирає хлопцеві в обличчя. Хлопець крутить пальцем, і Кармін ховає голову в мене на колінах. Сором'язливість нічого хорошого не дасть, говорить хлопець. Він дивиться на мене, його погляд затримується на моєму обличчі та тілі так, що я паленію. В нього пряме світле волосся і блакитні очі. На мою думку, йому десь 12 чи 13, хоча поводиться він як старший. Руденька. Це гірше, ніж бути чистильником взуття. І хто тебе візьме? Я знаю, що в його словах є зерно правди, але підіймаю підборіддя. Принаймні, я не злочинниця. Він сміється. Це так ти про мене думаєш? У тебе треба спитати. А ти мені повіриш? Напевно, ні. Значить, це не має сенсу. Я не відповідаю, й ми утрьох сидимо мовчки. Присутність хлопця зробила Карміна непорушним. Я дивлюся на суворі й безлюдні краєвиди, що миготять за вікном. Увесь день дощ то лив, то припинявся. Сірі хмари низько висять на безбарвному небі. У мене забрали мій набір, продовжує хлопець за якийсь час. Я обертаюся і дивлюся на нього. Що? Забрали мій набір для чищення взуття, усі мої пасти й щітки. Як, на їхню думку, я тепер маю заробляти на життя? Ніяк. Тобі знайдуть сім'ю. Ага, звісно, пирхає він. Маму, що вкриватиме мене вночі, й татка, який навчить мене ремесла. Не вірю я у все це, а ти? Не знаю. Я про це не думала, кажу я, хоча це, звісно, не так. Я збирала інформацію по дрібочках. Малих дітей забирають найпершими, далі старших хлопців, яких беруть до себе фермери за їхні сильні м'язи. Останніми залишаються такі дівчата, як я, надто дорослі, щоб стати леді, надто юні, щоб надавати вагому допомогу по господарству, не надто помічні в полі. Тих, кого не забирають, відправлять назад у сиротинець. Хай там як, що ми можемо вдіяти?
Опустивши руку в кишеню, він дістає цент, перекочує монету між пальців, затискає між вказівним і великим, торкається нею Кармінового носа, а тоді затискає її в кулаці. Коли він розтискає кулак, монети там нема. Він простягає руку і дістає її з-за Кармінового вуха, каже «Вуаля!» і вручає її малому. Кармін дивиться на неї вражений. «Можеш змиритися, – звертається хлопець до мене, – або втекти, або, можливо, тобі пощастить, і ти житимеш довго і щасливо. Лише Господь знає, що з нами буде, але щось він не поспішає повідати.